Не виходить змінити життя, не виходить заробляти гроші. Чому не виходить заробляти гроші? Чому не виходить змінити себе? І чому не виходить змінитися взагалі в принципі, коли ми робимо багато, змінюємо свою особистість, проходимо курси, читаємо книги. Чому не виходить змінитися? Чому не виходить заробити гроші? Чому не виходить побудувати сім'ю? Чому не виходить змінити свою особистість? Чому не виходить? Я тобі скажу у цьому відео, плюс я тобі дам конкретні кроки, що потрібно робити. Без води, мій досвід, то, що дійсно працює, якщо ти це зробиш, дійсно додаш у життя, дійсно це пропрацюєш, почнуться зміни. Почнуться зміни, тому що зміни почались у мене. Якщо почались у мене, я дійшов це через свою біль, почнуться в тебе, але без такої болі, без таких пошуків, без курсів, без всього іншого. Дивись. Ми живемо через призму, через окуляри певних бачень. Що правильно, що неправильно, що подобається, а що не подобається. І <clears throat> ця призма, ці окуляри, цей антивірус – це наші переконання. Є три типи переконань, три типи відбитків, <clears throat> то, що запечатується у нашій свідомості і підсвідомості. Є, знову ж, свідомі переконання, установки, відбитки, травми, позитивні і негативні. І є свідомі і несвідомі. Свідомі – це ті, що ми пам'ятаємо, ті, з якими ми можемо працювати, ті, які ми можемо змінювати. І є несвідомі, ті, які нам були закладені дуже глибоко в дитинстві, ті, від яких нам боліло, ті, які ми хотіли, ті, які мозок від нас заховав, щоб ми цього не пам'ятали, бо в той момент нам дуже було боляче. І нам потрібно працювати саме з цими установками, їх забирати, їх знеструмлювати, тому що їх забирати не можна, це частина нашої ідентичності. Ми їх можемо знеструмити, щоб оцей антивірус, ці окуляри змінили свій вектор, і ми могли спокійно змінювати життя, спокійно будувати сім'ю, спокійно заробляти гроші, без оцих шаблонів, без цього фільтру. Дивись, у нас є три типи цих установок, цих переконань. Далі скажу, як їх забрати. Перший тип установок – це наш особистий досвід. То, що ми у житті пройшли, то, що ми в житті прожили, то, що ми в житті <clears throat> протерпіли, проставали, проплакали, хороше чи погане, позитивне чи негативне. Для кожного це своє. Для кожного своє клеймо на певну ситуацію, на певну емоцію. Но перше – це наш життєвий, індивідуальний, особистий досвід. <clears throat> Друге. Другий тип установок, переконань, тригерів, дитячих травм – це від соціуму. Да? Школа, садик, то, що кажуть інші дорослі люди. Ми в той час малі, ми в той час, як то кажуть, зелені, ще молоко на губах не остигло. Кому так говорили, напишіть в коментарях, або що вам говорили, цікаво буде почитати. І вони знають, як краще. Вони знають, як краще, вони пройшли своє життя, вони прожили, як то кажуть, ще в Радянському Союзі були на фермах, от, робили на тракторах, на комбайнах, доїли корови, і вони знають, як жити це життя, і вони нам заклали свої певні знання. Вони не жили життя, яке вони хотіли, вони про свої мрії нафіг забули, но думали, що, та й думаю, що їхній досвід найкращий. І нам передали, і воно на нас певним чином відбилося. Третій тип переконань – це переконання від батьків. Це найглибші, найсильніші, найпотужніші переконання і найпотужніша, найсильніша енергія. Чому? Тому що це база, це основа. Батьки – це ті люди, які для нас були опорою, для нас були, чи є, можливо, для кого, захистом. Це ті люди, які з нами з самого народження. І як не кому, як кому не вірити, як їм. Кого не ставити авторитет і в приклад для наслідування, як не їх. І ми, рахуйте, діти, малі діти, коли наші знання, наш розум абсолютно чисті. Ми не знаємо, що як називається, ми не знаємо, що як працює, ми не знаємо, що хороше, що погане, і ми віримо їм. Ми віримо їм, і вони на нас закладають. Записують, записують, записують ці установки, ці програми, ці паттерни, ці знання, записують, записують, записують. І ми потім живемо з цих позицій. Ми живемо з цих позицій, що подивися на інших, а ти не такий. Ти не вмієш то, ти не вмієш так. Ми дивилися на приклади поводження батьків з грошима. Ми дивилися на відносини батьків у сім'ї, як вони один до одного ставляться, і діти ж просто копіюють. У дітей немає свого досвіду, і діти просто елементарно копіюють. І вони, скопіювавши раз, другий, третій, п'ятий, десятий, вважаються за свою частинку себе, за свою особистість. І потім вони проживають це життя, накладають ви, ми, ти. Ми накладали свій досвід на базу, на підґрунтя отих перших установок, що ми недостатні, гроші заробляються лише важкою працею, гроші багаті – це злі люди, всі жінки меркантильні, а всі чоловіки сплошні одні козли. І ми так живемо. Ми так живемо, і це частинка нас. І це правда, це правильно, це частинка нас. Но життя не змінюється. Ми побудували наскільки сильне, глибоке підґрунтя, наскільки сильний глибокий фундамент, що наша ідентичність, коли ми хочемо щось змінити, каже, ні, ну куди, ти що? Я там жив з цим 15, 20, 30, 40, 50 років. Запам'ятайте, змінитися ніколи не пізно. Ніколи не пізно змінитися. Далі я про це скажу. І ми, наша ідентичність, наше маленьке я, яке затюркане, зачмирене, заплакане, з певним досвідом, з певним бекграундом, ми про нього забули. І хочемо зараз стати сильним, класним, успішним, реалізованим, багатим, з хорошою сім'єю. То все, про що ці блага цього світу. Но ми не можемо цього зробити. Книги, курси, наставники, ментори. І нічого не виходить, тому що вся зовнішня інформація проходить через призму наших установок, наших травм, наших негативних паттернів. Через це воно проходить, через наші дитячі травми. І пояснюю далі. Чому я сказав, що ніколи не пізно змінитися? Зміни проходять тоді і приходять тоді, це вже далі йде практична частина. Зміни приходять тоді, коли ми дійсно усім нутром заїбалися просто жити теперішнє життя. Нам же отут, отут і отут сидить, в мене не виходить, я не знаю, я не можу, я не буду. І оця призма нам вже остогидла. Наскільки сильно, що ми готові, як губка, у себе вбирати нову інформацію, тому що стара інформація вас довела до того, що вам усе осточортіло. Вам все остогидло, і далі ви не підете. З цим фундаментом, з цим баченням, з цим правильним і з цим неправильним, що гроші це всі багаті злі люди, це правильно, а гроші заробляються важко, це також правильно. Ця правильність не доведе вас до нового. Цей антивірус нічого хорошого для вас не робить.
І тільки тоді, коли ви вирішили на емоційному рівні, отут вам вже, ви готові вже на стінку лізти, лише би взяти нові знання, у своє життя додати і почати щось змінювати. Тому що до цього ви такого не робили. Зараз ваша ідентичність, ваше я каже, я такого ніколи не робив, це хрень собача, це фігня повна, не роби цього. Він якийсь там говорить якусь фігню, це зараз в моменті не працює. Так правильно, ви коли були маленькі, де вас довго довбали, вас довго херкали, хуйкали і чмирили, і гнобили, щоб ви в це повірили. І ви в це повірили. А зараз і ви з цим жили все життя. Хто скільки. А зараз ви хочете змін за одне відео, за один день. Мені потрібно було 11, майже 12 років, щоб почати змінюватися. Але я до цього доходив, все, що я вам зараз говорю. Доходив, читав з книг, проживав. Все, що я говорю, це нічого нового. Люди вже все придумали, люди вже все сказали. Я вам просто кажу інформацію, яка пущена через призму мого досвіду. Якщо вам це відгукується, підписуйтесь, буду вдячний за лайк, за відгук і працюємо далі. І ваша маленька дитина сидить десь там далеко, в минулому, но вона на вас ще впливає. Вона на вас ще впливає зараз, хоч ви в цього не вірите. Ви стали дорослі, ви стали круті, ви стаєте класні, ви натягли свою маску его у цьому житті і думаєте, щас я продавлю на рівні фізики, все зміниться, а нічого не змінюється. Два рівня, що потрібно робити, щоб ці негативні установки почали зміщуватися. Найперше, потрібно бути чесним перед собою. Дійсно чесним перед собою. То, що болить, то, що щемить, то, що ви не хочете згадувати. Ми ж дуже часто відволікаємось на зовнішні чинники, швидкий дофамін, музика у вухах, тупі приколи, щоб просто не побути наодинці з собою. Перше правило – бути наодинці з собою. Чим побільше. Чим побільше себе слухати. Чому болить? Усвідомленість. Чому болить? Що вас тривожить? Чому вас тривожить? Тому що тривога – це знак, що ви пішли кудись зі своєї зони комфорту і потрібно зрозуміти, чому усвідомлено, чому вас це тривожить. Через що вас це тривожить? Через який фільтр з минулого ви дивитесь на цю тривогу і почати далі розбиратися. Наступне. Вам потрібно в обов'язковому моменті медитації. Не вірите в медитацію, просто сядьте і посидіть. Вам потрібно згадати без зовнішнього шуму, без зовнішніх думок, перейти в альфа-стан І згадати максимально глибокі ситуації, де вас боліло, де вас дійсно боліло, маленьку дитину, яка недолюблена, недопідтримана, якій болить, яка плаче, яка хоче підтримки вашої зараз, в минулому. Спробуйте як мінімум цю техніку. Сядьте, закрийте очі на вечір чи зранку і просто згадайте ту ситуацію, коли вам було дуже хірово, хуйово, і просто підтримайте себе. В той момент вас ніхто не підтримав. Підтримайте зараз себе. От зараз себе підтримайте і випишіть ту ситуацію. Випишіть ті емоції зі сльозами, з емоціями, з криками. Випишіть ту ситуацію на листочку. Випишіть. Це перший рівень, ментальний рівень. Другий рівень, у вас має бути фізичне закріплення. Тому що, коли вам було погано в дитинстві, вам було погано емоційно, ви не розуміли, якого хрена на мене кричать близькі люди, чому мене не захищають, чому я такий поганий, я закриюся, замкнуся і не буду реалізовуватися. Я закрию свій рот, я забуду свої мрії, я забуду свої цілі, я забуду, ким я хотів бути і до чого я хотів дійти, лише щоб бути зручним для людей, які мені важливі. І зараз ви маєте зрозуміти, слухайте уважно, коли вам тоді було погано, ви щось почали робити. У кожного своє, да, там, хтось спорт, хтось їсти, хтось пити, хтось огризатися, хтось дивитися фільми. У кожного своє. Щось хтось почав робити тоді, як міг, як знав. Психіка вирулювала, як могла. Ви в той момент почали робити щось, що вам тоді стало легше, і такою червоною ниточкою у вас іде ця дія аж до зараз. Аж до зараз у вас іде ця дія. Ви маєте зробити це саме фізичне закріплення. Ви маєте на основі цієї теперішньої дії, у мене, наприклад, це спорт, татуювання, такі великі, всі діла, коротше, щоб я міг себе захистити в той момент. Це зробив я. І ви маєте на якщо це, звісно, не негативна дія, там, не бухати, для прикладу, не випивати, не дивитися там різні фільми для дорослих. Якщо це якась хороша, там, можливо, наприклад, вчитися, можливо, наприклад, той самий спорт, можливо, фільми. Ви маєте через цю установку зрозуміти, що ви закрили нею через те, коли ви це виписали, і зробити фізичне закріплення дією. Дією зараз. Ви маєте зробити протилежне. Якщо ви зараз цією дією захищаєте себе, забудьте за цю дію. От у мене там спорт, я забив на фігуру і сконцентрувався на дії, на самореалізації. Я цю дію відпустив, правильно? Оголив свою біль, підтримав себе з минулого, прописав ці емоції і почав робити фізичне закріплення. Я це побачив, і я закріплюю це на фізичному рівні діями, які би мені тоді допомогли, але з теперішніх знань. І це не ті дії, які я зробив тоді, там спорт і татуювання. Це інші дії, наприклад, у кожного своє. У кожного своє це покращення особистості, це розуміння, що ви повноцінні, ви унікальні, ви можете говорити. Да, мені там говорили, що не можеш говорити, тебе українська мова це до одного місця, це до сраки, це тобі нічого не вийде. Я почав говорити, я почав проявлятися, я почав писати, я почав себе розбирати. Тобто я забрав ту дію, яка тоді закрила мою біль, і додав іншу дію, саме ту дію, де мені говорили, що я слабкий, що я не можу, що я не зроблю. От таке позитивне закріплення конкретно в моменті зараз, якщо ви будете робити це з позиції, знову ж, що мене заїбало теперішнє життя, теперішня особистість, яка мені нічого не принесла, я хочу чогось нового. От якщо ви з такої позиції будете робити саме оці кроки, життя дійсно буде змінюватися. Дійсно буде змінюватися на очах. Плюс до того всього правильне коло спілкування. Правильне коло спілкування. Підберіть правильне коло спілкування, тому що ці емоції, ці частоти, ці вібрації, ці слова, коли ви в правильному колі спілкування, ви просто будете в шоці, коли ви обернетесь назад і зрозумієте, що минуле коло спілкування просто мене тягнуло вниз. Це потрібно дійсно відчути. Телеграм в описі, клуб, якщо потрібно, в описі. І зрозумійте, що саме оці практичні дії, це практичні дії, які я дійшов за 10 чи за вже більше майже за 11, майже за 12 років. Це то, що дійсно працює, це то, що дійсно працює на мені. Тому що здух, закомплексованість, синдром самозванця, синдром відмінника, заїкання, прищі, лишня вага, І купу всього іншого. Я це пройшов, я це проходжу. І я знаю, що саме отак, як я вам це розповів, це дійсно працює. Це дійсно працює, це дійсно дає результат за лічені дні, лічені тижні. Але якщо ви будете правильно це застосовувати, через правильний емоційний стан це змінювати. Буду дуже вдячний за лайк, буду дуже вдячний за підписку, за ваш відгук, тому що це дійсно показує мені, що я роблю правильні речі і хочу вам допомогти від чистого серця. І з тобою був Богдан, і стаємо кращі разом.